Гратуляція! Більшість людей думає, що Святий Миколай і Санта Клаус – це одна і та сама особа. Але насправді між ними є велика різниця. Образ Святого Миколая походить із IV століття. Це реальна історична постать, єпископ із міста Міри, нині Туреччина. А Санта Клаус з'явився значно пізніше, у XIX столітті, коли американські художники перетворили європейську легенду про Святого Миколая на веселого, повного дідуся у червоному костюмі. Найбільшу роль у цьому зіграла ілюстрація художника Геддона Санблома для реклами Coca-Cola у 1931 році. Саме тоді Санта отримав свій впізнаваний образ – червоний костюм, бороду й санчата з оленями. Тож Святий Миколай – це добрий святий, символ щедрості й віри, а Санта Клаус – його весела, комерційна американська версія. І обидва нагадують нам про одне – дарувати добро – це справжнє диво.